Вітаю вас, це програма «Громадська приймальня». В студії працює журналіст Валентина Ілліна. Щодня із зони бойових дій надходять повідомлення про поранених бійців. Шпиталі, які розташовані поблизу обстрілюваної території, переповнені. Тому транспортабельних хворих найчастіше відправляють у ті військові госпіталі, які знаходяться на малій батьківщині бійця. Гості програми Олексій Кльонов, начальник Рівненського військового госпіталю, та Мар'яна Рева, заступник голови благодійного фонду «Скарбниця Надія». Доброго вечора.
Добрий вечір.
Наша розмова триває у прямому ефірі. Телефон у студії 23 20 16. Долучайтеся до нашої розмови. Будемо сьогодні говорити про військовий шпиталь, про волонтерство, а також потреби військового госпіталю. Олексій Володимировичу, питання зразу до вас. Скажіть, будь ласка, скільки всього бійців за часів, поки триває АТО, приймає військовий госпіталь? Прийняв?
Ну, знаєте, з початку липня ми вже прийняли і пролікували більше 1500 постраждалих в АТО. От, серед цього континента 200, порядка 300 поранених хворих, порядка 200 травмованих і остальні зі звичайними нозологічними хворобами, такі як гіпертонічна хвороба, гепатити, в тому числі і ГРЗ, остеохондрози і таке інше.
Тобто не можна говорити однозначно, що це тільки поранені, в них тяжкі поранення, можуть бути тут і хвороби загострені, хронічні і так далі, і ви всім даєте раду.
Да, а як же ж, конечно, потому що, в общем-то, важких нам не доставляють, їх в більш крупні лікувальні, військово-лікувальні заклади направляють. А у нас так переважно середньої важкості, якщо не рахувати психічний стан цих людей, які там побували.
На даний момент, на сьогоднішній день, скільки є у вас бійців у госпіталі, лікується?
Зараз ми рахуємо переважно первинно поступаючих, то таких на даний час нас більше, ну, біля сотні людей. Тому що буває такі, що поступають вже другий, третій раз, в залежності від хвороби, які потребують там після відпустки перебувають в другий раз. Тому зараз таких, що первинно поступивши, то біля 100 чоловік у нас.
Скажіть, а ваш госпіталь сьогодні може їх всіх прийняти абсолютно і покласти на денний стаціонар, всіх без винятку?
Не на денний. Ми їх на денний стаціонар не маємо права класти. Тому вони в нас знаходяться на стаціонарному лікуванні, і наш госпіталь може прийняти до 300 чоловік.
Якщо буде така потреба, не доведи Боже, все-таки госпіталь готовий.
Да, ви правильно сказали, не доведи Боже, але ж до 300 чоловік ми приймаємо.
Я знаю, що сьогодні складна ситуація в Україні, для цього це нікому не секрет. Я думаю, що глядачі нас ще теж розбираються в тому, що відбувається сьогодні, і в економічній ситуації України, зокрема. Тому в мене таке запитання: чи вистачає лікарських препаратів, чи вистачає обладнання для того, щоб сьогодні надати допомогу такій кількості бійців?
Ну, ви знаєте, я вже про це неодноразово казав. Якщо взяти в еквіваленті, скільки дала нам держава і скільки допомогли волонтери, то виходить, що держава дала одну третину, а волонтери дві третини. Переважна більшість, ну от взагалі з початку, за прошлий рік, за 2014, ми отримали в різному вигляді порядка 1 700 000 гривень. Переважна більшість, естественно, пішла десь близько більше мільйону, пішла на медикаменти. От, тому що хворих дуже багато, поранених дуже багато, і медикаменти мають таку властивість, що вони дуже швидко закінчуються. І тому, завдячуючи волонтерам, і тому що, ну, і навіть просто люди звичайні, наші рівненчані, дуже без них, я вам кажу відверто, ми б навряд чи справились з поставленими перед нами задачами. Поэтому щира вдячність їм, тому що, ну, без них було б набагато важче. А з обладнанням я казав, да, нам вийшло так, що різні організації і приватні особи дещо нам покупали. Але ж сама зараз велика проблема – то рентгенівський апарат, який кінця 70-х років, і, якщо взяти так, хірургічна стойка. От. А так, в принципі, більш-менш ми забезпечені. І, в общем-то, тут немає ніяких питань, тому що зв'язок з цивільними лікувальними закладами налагоджений дуже добре. Якщо в нас виникає якась проблема, то жоден лікувальний заклад не відмовляє нам і з радістю нам допомагає. І за це їм теж щиро дякую.
До обладнання трошечки повернемося пізніше. У нас ще є гостя у студії Мар'яна Рева. Я думаю, що глядачі теж неодноразово бачили вас у нас на програмі. І я думаю, вас бачили, Мар'яна, тоді, коли ви переважно надавали допомогу онкохворим діткам і взагалі людям, які потребують саме допомоги на лікування. Скажіть, як ваш фонд «Скарбниця надії» долучився взагалі до допомоги бійцям, пораненим бійцям, які приїхали з АТО?
Ну, власне, все почалося в кінці травня місяця, коли взагалі постало запитання в тому, що треба допомагати нашій армії регулярно. Тоді ми почали допомагати більше військовим частинам. А з часом виникло питання, що госпіталю нашому, який знаходиться тут в Рівному, теж потрібна допомога. Власне, ми надаємо допомогу на невелику суму. На жаль, ми не можемо допомогти суттєво, але це Допомагає інколи перекрити самі термінові прохання. Наприклад, ну, саме останнє прохання на минулому тижні працівники госпіталю зверталися до нас за препаратами знеболюючими. Це було термінове прохання. Нам, завдякуючи людям, вдалося на невелику суму забезпечити цю потребу. За минулий рік ми надали допомогу, власне, госпіталю на суму трошки більше 60 тисяч гривень. Долучилися до покупки гематологічного аналізатора для госпіталю. Був проведений такий великий фестиваль в Рівному, де було зібрано 35 тисяч гривень, інших 35 тисяч гривень сплатила рівненська фірма велика. Ну, тобто ми в межах своїх можливостей, по мірі своїх можливостей намагаємося допомагати. І ще хочу наголосити на тому, що, власне, не тільки та офіційна допомога, яка проходить через наш рахунок. Є люди, які просто читають оголошення, читають список медикаментів і кажуть, от я сьогодні куплю тето і поїду завезу в госпіталь. Дуже багато таких людей. Релігійні громади, які теж долучаються, в неділю служба в церкві, скинулись тисячу, другу, третю, п'яту, купили, завезли, передали. Щиро вдячні рівнянам, тому що без такої допомоги насправді хлопцям було б набагато важче.
Мар'ян, скільки часу вже у вас фонд займається допомогою, волонтерством?
5 років, більше 5 років, так.
5 років. Ось мене цікавить таке питання. За 5 років, які ви працюєте, зараз благодійність пожвавішала відчутно, чи все-таки ні, притормозила? Тому що говорять, що зараз люди біднішають і, відповідно, можливо, не можуть дати якісь кошти на благодійність, бо це все-таки гроші, які не повертаються. От з вашого власного досвіду, так це чи ні?
Благодійність значно пожвавішала, особливо за останній рік склалася, ну, на жаль, склалася в країні така ситуація, що якщо раніше ми більш звертали увагу там на хвору дитину, яка, ну, там, в когось з сусіднього села десь хворіла дитина, в когось десь, ну, тобто це були, в основному, це були, як правило, люди якісь десь далеко. Зараз в зв'язку з подіями в нашій країні, з трагічними подіями, практично кожна родина має людей, які там воюють, які кожного дня потребують допомоги. Тому значно збільшилася кількість людей, які долучаються до волонтерства, які намагаються забезпечити армію, намагаються піднімати якісь важливі питання. На жаль, друга сторона медалі, що люди трошки дійсно стомилися. І допомагає велика кількість людей, але суми, на які вони можуть допомогти, вже набагато менше. Якщо, наприклад, наші постійні жертводавці раніше жертвували 1000 гривень, і це було для них, ну, тобто так, більш-менш регулярно, то зараз ці люди жертвують 150-200 і кажуть, на жаль, я просто не маю більше можливості.
Мар'ян, а як ви знаєте своїх жертводавців? Вам приносять гроші особисто в руки? Чи перераховують на рахунок, якось зв'язуються?
Перераховують, в основному перераховують на рахунок фонду. Є люди, які приносять кошти в касу благодійного фонду, ми обліковуємо, здаємо на рахунок фонду. Є люди, які жертвують кошти в скриньки, які встановлені по місту.
Я зрозуміла. Спасибо за відповідь. 23 00 16, телефонуйте до нас у студію, задавайте запитання. Олексій Володимировичу, скажіть, будь ласка, от фонд «Надія» теж один з тих, що допомагає госпіталю. А скажіть, будь ласка, хто ще допомагає на сьогоднішній день госпіталю військовому?
Ну, ви знаєте, дуже велика кількість, тому що якщо я почну перераховувати, от, то займе всю нашу передачу і навіть не хватить ефіру нашого.
Ну, але переважно це фонди, благодійні організації, підприємства чи навіть...
Всі, і благодійні фонди, і школи, і підприємства, і просто люди, і обласна, і міська рада, адміністрації. Тобто, взагалі, я тут не можу виділити, чому, тому що дуже їх багато. Естественно, як казала Мар'яна, за останній час, розумієте, коли ми зустрічали борти з пораненими зі Сходу, то думали, що то, як кажуть, вже пік. Ну, а виходить так, що зараз їх набагато більше хлопців. Тоді, якщо було розділення там з різних областей, то переважно зараз 98% всі наші хлопці з Рівненської області. Тому, розумієте, їх і більше. Хто в відпустку перебуває, хто з полону, хто травмований і переведений з госпіталів зі Сходу. Тобто всі практично наші хлопці. Получається так.
Мар'яна обмовилась про те, що госпіталю потрібні були ліки в терміновому порядку. Справді, я бачила у Фейсбуці на вашій сторінці це оголошення. Мар'ян, а як ви дізнаєтеся про те, що потрібно госпіталю ліки?
Ну, як правило, провізор дзвонить нашому волонтеру, і вона тоді вже якби розказує мені про потребу, а я вже розміщую в себе на сторінці про термінові потреби.
Тобто у вас така система теж налагоджена про повідомлення про те, що вам потрібно?
Налагоджено, да. Да. Даже просто люди, потому що наші телефони госпіталя є кругом всюду. Вот, і вони телефонують там чи в мій кабінет, чи переключають там на відділення медичного постачання, аптеку, і їм надають інформацію. От, тому що головне, коли звертаються, сразу, що вам купити? А я сразу кажу, то ви назвіть суму, ми вам дадім згідно цієї суми перелік медикаментів. І все, і радимо так, щоб вони покупали бажано на оптових фірмах, щоб то було дешевше.
У мене ще одне таке запитання, звичайно, таке трошечки, знаєте, ну не знаю, нишпорське таке. У нас люди взагалі цікаві, українці, ми по своїй суті, ми завжди хочемо мати за те, що ми, якщо жертвуємо якісь кошти, мати якийсь папірець про те, що ми пожертвували ці кошти, і кошти пішли цілеспрямовано. У вас, якщо люди приносять кошти, потребують документ?
То, безумовно. Але ж я прошу всіх не здавати кошти, тому що то дуже велика, ну, як кажуть, довгий час до закупівлі медикаментів. То я тому раджу всім, беріть список, будь ласка, покупайте, ми все Приходимо в аптеки, видаємо їм квитанцію повністю, то що у нас жодна копійка у нас нікуди, як кажуть, наліво не пішла, то я гарантую. Тому що мій колектив дуже вихований, вишколений, і я їм при нагоді, як кажуть, дуже дякую, тому що той рік був, якого не було ніколи за нашу 70-річну історію. Поэтому, якщо б не наш колектив, то, ну, було б набагато важче. А так у нас, в общем-то, вже немає таких людей, які, ну, скажімо так, що постійний состав нашого госпіталя. І вони всі знають, що вони роблять. Поэтому дуже велика їм подяка за їхню натхненну працю.
А у вас, Мар'ян, обліку потребують?
У нас обов'язковий облік всіх коштів. Всі перерахунки проводяться тільки безготівково, тобто ми купуємо теж в оптовій фірмі медикаменти, вони нам дають накладну, ми потім по акту приймання передачі передаємо ці всі медикаменти на госпіталь.
А то кругом однаково, да.
Весь звіт є в нас на сайті постійно, ну, раз в місяць ми оновлюємо свій звіт, є помісячний звіт у нас на сайті, там можна подивитися. Якщо когось цікавлять документи, можна підійти до нас, ми надаємо копії всіх документів.
23 2016, телефон прямої лінії у студії. Олексію Володимировичу, яких сьогодні нагальних ліків потребує госпіталь?
Ну, в принципі, дуже багато, розумієте, тому що зараз я, може, трошки поспішаю, але ж на полігоні проходить чергова волна мобілізації. На сьогоднішній день там близько 1000 людей. От, працює цілодобово наша лікарська сестринська бригада у складі 4 лікарів, серед них обов'язково анестезіолог, хірург і міняємо терапевта чи невропатолога і старший, естественно, лікарсько-сестринської бригади. Дві медсестри, черговий автомобіль і водій. Тому вони на протязі доби приймають порядка 100 людей амбулаторно. Зараз там вже знаходиться порядка 20 людей госпіталізованих в умовах Рівненського учбового центру. Тому, ну, медикаменти постійно потрібні, там, в тому числі протигрипозні, протизапальні. Я не буду там конкретно, тому що перелік дуже великий. Якщо хтось зацікавиться, будь ласка, там телефони наші є, нашої аптеки, відділення медичного постачання, телефон чергового по госпіталю і телефон в моїй приймальні. Поэтому, якщо буде ваша ласка, там хто буде звертатись, будь ласка.
Я хочу додати до ваших слів, що впродовж цілого ефіру в нас знизу на екрані є рядок, на якому висвітлені координати Рівненського військового госпіталю. Хто хоче допомогти, будь ласка, зверніть увагу. Олексій Володимировичу, я знаю, що за період, поки триває АТО, було чимало лікарів ваших там, на Сході. Скажіть, будь ласка, чи зараз там знаходяться ваші бригади?
На даний час нашої бригади немає, але ж взагалі в зоні АТО побувало дві наші бригади, тобто в кількості 16 чоловік. Дві бригади по 8 чоловік. І серед них, на жаль, було двоє людей, ну всі рівняни, напевно, про це знають, що Микола Гейник, наш хірург, який пройшов, як кажуть, Вогонь, воду і медні труби, і біля 4 місяців він знаходився в полоні. І водій теж Микола Боярчук, який був близько місяця там. Ну, я дивуюсь цим людям, які вони мають сталевий характер, нерви, витримку і, знаходячись в таких умовах, ну, особливо то касається Миколи Гейника, як він себе там поводив, тут поводить, як йому важко було, і як він це діло переніс, розумієте, людина, яка, ну, скажімо так, трошки більше місяця, як повернувся звідти, зараз, ну, такий він кремезний, що по ньому майже вже нічого не видно. Тобто, ну, кажуть, хвала йому, тому що таких людей я не рахую, що їх дуже багато. Поэтому молодець, він продовжує працювати, зараз знаходиться у відпустці і приступає в скорому часі до виконання своїх службових обов'язків в повному обсязі.
Ви гарно нахвалювали взагалі свій медичний персонал, я в цьому не сумніваюся, але от скільки на сьогодні людей у вас працює взагалі в госпіталі, скільки лікарів, які можуть кваліфіковано надавати медичну допомогу?
Ну, взагалі, зараз у нас близько 300 чоловік штат госпіталя. Він взагалі 200-ліжковий, але ж зараз в зв'язку з цими событиями у нас розгорнуто близько 300 ліжок, я вже казав, порядка 70 лікарів. Тобто всі вони відповідають своїм кваліфікаційним вимогам і можуть надавати медичну допомогу в повному обсязі, в чому я впевнений на 500%. Тобто однозначно довіра в мене як керівника до них дуже велика, і то не підлягає ніякому сумніву. В тому числі і середній медперсонал, і молодший, всі, починаючи охранника і заканчивая начальником відділення. Поэтому так у нас.
Про те, як надавати допомогу військовому госпіталю, ми вже розказали глядачам, але в нас ще є Мар'яна Рева. Мар'яна, якщо все-таки глядачі, котрі не знайомі з діяльністю вашого фонду і сьогодні, подививши цю програму, теж хочуть долучитися до благодійності, неважливо, чи це благодійність буде на благо бійців, які побували АТО, чи це буде просто благодійність для діточок, які потребують, як їм з вами зв'язатися, як знайти про вас інформацію?
Власне, є офіційна сторінка нашого сайту, це poriatunok.it.ua, де можна знайти інформацію про благодійний фонд «Скарбниця надії». Ну і сама оперативна інформація у Фейсбуці, на наших сторінках, моїй особистій сторінці, сторінці голови фонду Юлії Кутик і на офіційній сторінці благодійного фонду.
Спасибі за відповідь. Олексію Володимировичу, ми впродовж цілої програми говорили про те, що в основному сьогодні шпиталь живе за рахунок волонтерських пожертвувань. Скажіть, будь ласка, за останній рік чи допомогла держава фінансово?
Да, я ж кажу, що якщо взяти 1 700 000, то одна третина, то Допомагала держава, тобто наш військово-медичний департамент і департамент фінансів. Особливо це було, ну, як кажуть, коли вже було багато хворих. Тобто за останні пару місяців нам надійшло по загальному фонду десь 300 тисяч нам дали. Ну, ви розумієте, зараз така інфляція і так медикаменти з кожним днем ростуть. Якщо ми, наприклад, в 12-му, в 13-му роках могли закупити певну кількість, то зараз то рази в три менше на ту ж саму суму. Тому дуже важко в цьому стані нам.
Ну, взагалі в закладі у всіх є бюджет. Бюджет вашого закладу.
Якщо з заробітної плати, то порядка 13 мільйонів. Ну, основна
Що можна за ці кошти, щоб глядачі зрозуміли, що можна зробити за ці кошти?
90%, 90% то заробітна плата.
А 10% йдуть на медикаменти, обслуговування, апаратуру, тобто поновити щось.
Да. На апаратуру призначень на цей рік в нас взагалі немає, тільки на медикаменти. Але ж кошторис зараз ще
Тобто сподіватися на те, що те обладнання, яке ви назвали на початку програми, це рентгенівський апарат і друге, хірургічна стійка, сподіватися не варто.
хірургічна стойка. Я думаю, що да. То об'єктивно.
Запити якісь робили, наприклад, до обласної адміністрації, обласної ради?
Ну да, обласна адміністрація, обласна рада над нами в кінці прошлого року, наприкінці прошлого року взяла над нами шефство. Там певна кількість грошей виділена, але ж тут я гарантовано не можу відповідати, яка допомога буде. Зараз у нас стоїть там ремонт палат, ми почали вже операційну, тому що, ну, треба якось вдосконалюватись. Чому? Тому що, в общем-то, умови для оперативних втручань повинні бути краще, ніж в нас є. Вот. Дахи ми поремонтували в кінці прошлого року відносно. Вот. І починаємо обладнувати кабінет УЗІ, тобто ремонти трошки продовжуються. Опять-таки за допомогою бригади, наприклад, за допомогою волонтерів.
Ви обмовились теж впродовж програми про те, що на полігоні вже сьогодні, Рівненському полігоні, працює лікарсько-сестринська бригада.
Да.
Я думаю, що наші глядачі знають про той випадок, який стався цими днями на полігоні в суботу.
В суботу.
Там загинув мобілізований боєць. Скажіть, будь ласка, ваша лікарсько-сестринська бригада працювала в той момент?
Да, працювала, вона вже була з самого початку. Тобто, якщо мобілізовані почали прибувати на полігон 5 лютого, то моя бригада виїхала туди 4 лютого. Тобто вони були на місці, але ж, ви розумієте, чоловік 39 років, призваний з Хмельницької області, обширний трансмуральний інфаркт міокарда. Тобто тут, в принципі, ну, просто не встигли його. Тобто внезапна коронарна смерть. Тобто його б не спасло. Таке буває і на гражданці, тобто тут не треба пов'язувати з якимись там лишеннями, як кажуть, на полігоні. Тобто то могло трапитись з любим і в будь-якому місці. Тобто його вже проводили, привезли його вже без вітальних функцій, без жизненных функцій. Вот, і проводилось відповідно до всіх норм Реанімаційні мероприятия, які не привели до бажаного результату. Тобто була через певний час констатована біологічна смерть. На розтині, який відбувся в понеділок, тобі ж вчора, якраз діагноз і був встановлений: трансмуральний інфаркт міокарда, гостра серцево-судинна недостатність.
І ще трошечки, щоб уточнити вже достеменно, лікарсько-сестринська бригада. Розкажіть, будь ласка, хто сюди входить от взагалі, скільки людей і хто там має бути?
Людей, я вже казав, ну, значить, старший лікарсько-сестринської бригади, обов'язково анестезіолог, реаніматолог, хірург і міняємо то невропатолог, то терапевт. Вот, дві медичні сестри і черговий автомобіль з водієм.
В такому самому складі вони їздили і в АТО, так?
Трошки менше.
Трошки менше.
Ні, трошки менше були в АТО. Вот, там получалось так, що три лікарі. А ні, все правильно ви сказали, да, точно такий же склад.
Я зрозуміла. Ще одна проблема, з якою зіткнулися лікарі, коли почали поступати бійці із зони АТО, це, звичайно, психологічні травми.
Угу.
Я знаю, що до моменту, поки ваш госпіталь не почав приймати бійців, у вас не було у штаті психолога. Як сьогодні з цим?
Сьогодні в штат введений у нас психолог, є плюс велика допомога, опять-таки, волонтерів, тому що то вже вирішується на рівні обласної ради, облдержадміністрації, і допомагають нам Острозька академія. От звідти психологи працюють вже на протязі 5-6 місяців.
З цим все гаразд в основному.
Да.
Який відсоток бійців, які до вас потрапляють, потребують психологічної допомоги?
Ну, ви розумієте, в тому чи іншому десь порядка, я думаю, що 100%.
Спасибі вам за сьогоднішню розмову, але я хотіла би попрощатися на такій, знаєте, більш приємній ноті. Я знаю, що в цьому році ваш госпіталь відзначав річницю.
В прошлому.
Ну, в прошлому, 2014-му, але це в кінці року майже було.
Да.
Розкажіть, будь ласка, скільки років військового госпіталю, як ви відзначили дату?
Ну, ми не відзначали, тому що, в общем-то, в даний час то не до святкувань. 75 років нам, тобто ми з військових частин Рівненського гарнізону являємося самим, як кажуть, старішим закладом, військовою частиною. Тому ми відзначили просто наших ветеранів, от, які дуже багато часу віддали праці в нашому госпіталю. І видали ми, звісно, завдяки, опять-таки, нашому колективу медалі і книжки, от, нагородили. І, ну, скажімо так, по-скромному, якщо б то був мирний час, я сподіваюся на те, що слідуюча кругла дата 80 років вже пройде, коли наша держава буде більш ну, скажімо так, в нормальному стані знаходитись.
Ну що ж, ще раз спасибі вам за змістовну розмову, вам, Мар'яна, за вашу діяльність, тому що я думаю, що місію, яку ви сьогодні виконуєте в суспільстві, вона дуже важлива. Ну, а вам, Олексію Володимировичу, ще наснаги, тому що є ще над чим працювати і за що боротися.
Дякую.
Нагадаю, що гості сьогоднішньої програми Олексій Кльонов, начальник Рівненського військового госпіталю, та Мар'яна Рева, заступник голови благодійного фонду «Скарбниця надії». Не будьте байдужими, бережіть себе і на все добре.